Як кава впливає на настрій? Чи дійсно кава покращує настрій та дарує відчуття радості? Поділимося з читачами нашого блогу цікавими тезисами, що були прочитані нашою командою в статті науковців зі Страсбурга, які провели дослідження та дізналися, як саме кава впливає на організм людини. Цікаво, що у тих, хто споживає каву регулярно, виробляється толерантність до кофеїну, але зберігаються такі позитивні ефекти, як покращення уваги, мислення та швидкість реакції. Також науковці виявили, що чим більше людина втомлена, тим швидше та з більшим ефектом вона відчуває вплив кофеїну на свій організм. Кава також зменшує схильність до виникнення депресивних станів. Невелика філіжанка кави вранці дарує відчуття легкості на весь день. Пояснюється це тим, що кофеїн впливає на рівень гормону дофаміну в організмі, який і регулює емоційний стан людини. Але варто сказати, що кава позитивно впливає на всі системи організму людини лише у випадку розумного споживання. При зловживанні кавою ефект буде прямо протилежний. Також варто враховувати те, що при зловживанні кофеїном може розвинутися кофеїнова залежність, тому допустима доза кави не більше 5-6 філіжанок на день. Гарного вам настрою та розумного споживання кави!